Всім добрий ранок. Тільки-тільки світає. Розкладаємось. Зараз приїхали на ставок у село Богородичин. Тут, на коропа і карася розрахунок, хоча, скажімо так, хочеться, щоб клюнув короп, але додому все-таки <laughs> хотілося б провести карасиків смажити. Якщо короп не клюне, засмучений, скажімо так, я засмучений не буду, але якщо не буде клювати карась, то буде не дуже добре. Карасик тут такий непоганий, смачний. І вудки так, половину вудок закину на коропа, на флети, а половину на карася. Напевно, на пружинки. Тут на пружинки нормально ловиться з куком. Ну, попередні роки принаймні так було. Такі плани. Розкладаємося. Йду зараз замішати в першу чергу корм. Ну, в принципі, лом всі на одне й те саме, так що я мішаю вже на всіх прикормку. Від селекта сумку у мене. Це якийсь новий варіант, бо в мене три бакани є від селекта. 2 на 21 літр, 1 на 17, це на 23. Так, від Brain такі ємності. Тут будемо прикормочка. Прикормка. Якщо сипучка, то сьогодні на карася чебрець чесник. Є трохи тої пачки, нова пачка. REALFISH Halibut. І також сьогодні на ці на методні прикормки. Криль Halibut, бачите, є метод. Ну і ще солодку. Солодкий чесник. На карася теж люкс. В общем, такі. Жирний. Так, а ліквід дам, є в мене дафнія. Так що ось таке я замішую. Halibut. Brain метод мікс Halibut. REALFISH сипучка Halibut. І ліквід Brain Дафнія.
Ти мені поводків нав'язав, Тарас?
Зв'язав, але не так багато, як ти казав.
А чого?
Я вчора не мав коли.
То що я багато казав?
Ти казав тобі 20 штук, я зв'язав тобі скільки? 12. Налив води.
А ти їх брав сюди чи ні?
Та, я взяв поводки. Цю воду зараз сиплю.
Я не буду суто на самий пел сьогодні ловити, а кажу халібут і халібут. 50 на 50 десь дам. Може більше. Тому що це на нас трьох. Того року то на халібут тут в мене непогано ловилися на ці водоймі, що так замітив. То в цій прикормці я сьогодні впевнений. Якщо не буде клювати, то діло то, що не в прикормці буде. Прикормка халібут, пелець халібут. Плюс дафнія, смакота на весну. В принципі, на цей цілий рік можна ловити. REALFISH чебрець часник. То є ще суто часникові, але все-таки більшість щось мені зайшов цей чебрець часник. Це буде йти у... Також можна у флет, але все-таки більше пружинки розрахунок. Сьогодні плюс 7. Зараз ранок і плюс 7. Десь до плюс 12 сьогодні буде. Скажімо так, це є тепло, тому що це не приморозок вечірній. Плюс 7 вночі це досить тепло. Ну все, в принципі, дві прикормки замішав. Берусь до вудок. А попап сьогодні буду пробувати ось такий від Брейна. 6 на 10 розмір. Криль. Крилевий. Такому потрібні монтажі, поводки готові. То у нас все буде посилання.
Яку ти за грубу кормушку кладеш тут нині? Вітру нема, типа 40, так?
Та ні, у мене 40 навіть нема.
Нема, так?
50-ка, 60-ка.
50, 60, ясно.
6 на 10 попап. Пружинка і куки. На гачки. А карасик, ну це вже відпало, це лишнє.
Та то лиш.
А карасик нам потрібен. Ну.
Ну, то й так карась з обіду, може і ліпше на коропа більше зараз піде.
Ну, бачите, як сьогодні буде, коби хоч клював. Бо раз, скільки 2 роки тому приїхали, до 12 годин взагалі нічого. Ну так, ще годину сидимо, якщо нічого не буде, збираємось. Тут одна покльовка, друга, потім як почалось, карась за карасем. До вечора наловили такі, там десь штук 40. Куки чесникові теж я поставив. Хоча Олег нам з Назаром медові зачепив, будемо бачити.
А що так?
Назік самий крайній. Першу впустила. Жилка впустилась, свінгер. Та є, бо флет не спливає, то є. Та добре, це дуже добре. О, хе-хе-хе. Карасі взагалі суперові.
Карасі супер.
Халібут. Халібут рулить.
Ну.
Ловимо, ми кажемо, на одно те саме у нас прикормка. То, що зранку замішав, то ми всі ловимо на те саме.
А перекидати ці всі тако трошки сюди?
Ні, то вже ті не стоять, поки не клюне.
Чи не стоїть?
А це може змістити, подивитися. Щось ця крайна вудка сіпає, Назік, тут покльовка.
Бери.
<laughs> Я дивлюся, типу вудка щось гойдається, але сигналізатор взагалі не реагує. <laughs> Є.
Є ще? Тут я вже всі перекинув.
А що, на куки чи на аквабаб?
На попап.
Ти до куки не кидав?
Ні, ні, кухню до
Кидав теж куки.
Але весь там є.
Карасик. Не впаде. О, ні, дивись тільки.
Які файні.
Ага. <laughs> Файно.
Навіть дуже. 4.
Навіть дуже. 4 карасі.
Аби 10 таких, хлоп.
Ну. Треба, значить, 30 карасів, би кожному по 10.
30 карасів. Треба мені, блядь, кидати всі на побату туди.
Карасі тут солодкі, добрі. Так, отуда.
Є?
Тоді пікнув, та є.
Не казав? Я того й зразу підтягую, бо то жилка провисла, він пікнув і все тоді.
Та лиш пікнули, там сидить. Такий непоганий. Воно візьме. Сачок би не зійшов.
Що, може короб?
То думаєш, файний карась.
Ну, карасі просто пізніше.
Та карась і капець.
Тут карасі, він солодкий.
Короп то
Що, Таріку?
є й тут.
Що, переклав малі і що поклав?
Олегу, ти сюди не йдеш, собі там нові риби.
Та я там хер що зловлю.
Віддати би.
Та він же буде зараз, він же сюди підійшов.
Він пішов туди вправо, так?
Знаєш, у мене вже не клює.
Та він же.
Та й добре, тобі стане, ти вже скільки зловив.
Та є ще більші там.
Там є ще більше.
Він же підійшов сюди. 400 грам, ну що ти, красота.
Ну. Найменше трішки, але.
Та такі від 300 до 500 грам карась. Так, карасі. Так іди, Назік, до садок до себе, то все потім. Зараз буде, Олег, зараз буде. Бач, в мене три покльовки підряд. Він же підходить трохи сюди.
Такий великий зверху на хребті.
Я лиш кажу, мацає чи включив.
Та тобі й тренера не треба на цих карасів.
Закинув, підтягнув, то все там.
Ну.
Ну, але то, що як короп клюне.
Та, але може і коропече попасти, але.
Як короп клюне, то й буде недобре.
Та в мене забиті ще Васько, він не мав би вкрасти їх.
Так, це ця чи це не ця?
Ну то що, ти їде, все грає. Колесо нове, а переднє теж треба брехати, правда?
Тут заберуть.
Угу.
Замовив передній, а заднього не. Замовив передній і задній, а заднього не було наявно.
А на тут другі теж сюди?
А дивись які. А прошу. Хе-хе. І тут і теж сигналізатор, бач, не спрацював.
Ага.
Просто десь вершинка чуть-чуть легонько смикнула.
Ну.
Нічого собі там є, да.
І от і бачимо.
Там пружинка теж ходить, оця пружинка що.
Ще пішов легенький дощик, так взагалі красота. Так, то що треба.
Десь є? Ну. Десь, ох, які. Ха-ха.
Ого, нічого собі. То треба підсак брати.
Красота. Карась такий від 300 до 500 грам клює. Дуже-дуже. Це ми задоволені. Не хочемо навіть коропа. Аби так і далі ловився до вечора, то взагалі буде рибалка суперова. Так що так, рибалимо. В основному на флети йде. На пружинку зловили по одному. А так то на флети. Малий попап. Якщо маєте більші попапи, то підрізайте їх, а як є маленькі, то маленькі, так що. Ах, Олега покльовка. Красота! <laughs>
Він пробився нормально так з глибини.
Дивись які. Цей на пружинку взяв.
Ну. Йо-моє.
<laughs> Половина першої. Зазвичай тут лише в цій годині тут любило клювати. Канапе. Редиска.
Ящик. Але він може тріснути.
Оп! О, покльовочка. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Клієнт. А дивіться, яка красота.
Капець широкий такий, не?
Ну, файні, файні. То вже мушу перезакинути цю вудку та йдемо їсти. Перекусимо. Тож перезакидаю і виходить знову покльовка. Що шукаєш?
Нічого.
Солі?
Де?
Ох ти і там. Солі не маєш, Олег?
Маю. Перець, сіль.
Ану дай. Ну, поки обідало, то клювала ця вудка і та. Зараз я ще ту витягну. Такі караски шкода би сходили, тому підсаки. Користуємося. Нема що вимахуватись, піднімати. Він розчіпався під берегом. Оп. Файненький. Хоча не такі, як ті. То зранку самі такі крупніші були зранку. Тепер теж ніби не скаже, що малий. <laughs> Є, і тут теж. Бач, легонько десь щось пікне, то вже він там є. Це вже більшенький. Більший за того. А дивіться, які карасі сьогодні клюють. Головне ці 6 і 6 на 4 попапи. Тому що спочатку закинув Олег на вісімку, я 10 на 6 поставив. Ну, коротше, різні вудки. І з тим, що один зловився карась на такий маленький попап, потім ще один, думаю, ага, тут щось не то. І так, що всюди вже поставили. Ну, та ті попапи, на які я, в принципі, попередній раз ловив. А якщо маленьких нема, то треба підрізати їх. Якщо, наприклад, той що 10 на 6, то по половині перерізати то буде нормально. Значить, от карася витягну і ще корм є. Ми спеціально так забуваємо дуже-дуже сильно. Чуть-чуть перезволожили корм. Так воно краще ловиться зараз. Вже і корм закінчився, треба зараз домішувати другий.
І дуже сильно пресує. І так карась сьогодні ловиться. Бачите, твердий, але закидаєш, попав зверху. Закидаєш і буквально там за одну-дві хвилини навіть бували покльовки. Треба пробувати, що він хоче. Сьогодні він хоче такого. Так він нині ловиться. Чомусь є пружинки, в мене пружинка є, і Назар, ну зловили там. Я на одного карася на пружинку, зараз вроді двох. Так все на флет. Так, а це вже, мабуть, покльовка. Є. Є. Щось трохи і тут є.
Та цей великий.
Файно, поправляй попапу, я несу це у садок. 16 година. Так і далі тримаємо темп. Перезакиди і <laughs> періодично витягуємо таких гарних карасиків. Файно, файно. Нічого не скажеш тут. Коропа нема. Ми, в принципі, цим ані скільки не засмучені. Головне, щоб так і далі до вечора прокльовував карасик. А там, де коли він легенько клюне і не видно, як відбувається покльовка. Попередні роки то карась значно краще ловився на пружинки. Ми, в принципі, сьогодні думали, що на пружини він буде ловитися. Ну, а там буквально пару штучок на пружинки, а решта все флет. Так, пружинка. Щось тут жилка висить. А є, сидить там він. Ні, це не карась, друзі. Це ось такий амурчик. <laughs> До речі, сьогодні ми вже 5 штучок спіймали.
Пружини сьогодні. Чіпається плотва якась деколи. На пружини би особо не половив сьогодні. Так, ось сьогодні. Пелет. Метод мікс Халібут. Така ємність пішла. Ну, тут є що в мене. Це дві ще повні пачки є. Це ще не на іншу риболовлю. І що сьогодні пішла? Пачка чебрець часник, ну як там ще трошки відерку є. Це якраз там до вечора. І пачка Халібут Палтус. Ось так на трьох чоловік. Ось це ми сьогодні використали. Крісло Naturehike таке. Оп. Столик. Також на ньому ми сьогодні обідали. Ну так їда тут і стояла на ньому. Невеликий Naturehike. І термос у мене Naturehike. Посилання буде. Ну це все. Ось такі ємності від Брейна. Треба зараз буде помити. Вудки. Також від Брейна два фідера Brain Classic. 1 до 130, 1 до 150 грам. Катушки Brain Battle 6000. Отой флет кормушки, попапи, ну, там ліквіди, також є на сайті риболовля з друзями. Так, що ще? Кофта в мене з капюшоном від Брейна така нова. Штани, шапка від Брейна. Сигналізатор у мене Shark. Так, вудки ще закинуті, але ми вже почали потрохи збиратися. І чую, тут щось є. Можливо, останній на сьогодні, чи не карасик? Карасик. Оп! Ха-ха-ха. Зараз подивимося на весь улов.
Супер.
Файно ми сьогодні дали на попапи, на флети. Ділимо зараз рибу, так, в принципі, зазвичай робимо. Ну що, друзі, на сьогодні все. Цей ставок в Богородичині в селі знаходиться. Ну, в принципі, я посилання, координати на нього залишу. Так що файненько ви сьогодні половили. Задоволення отримали. І є що додому навіть достатньо взяти, посмажити.
Ти що ще хотіти? Якщо б кожен раз так ловилось, то ого-го, було би супер. І таке. Посилання на снасті буде під відео. Ну все, чим я користувався. Як то кажуть, крупний карась пішов. Ну все, друзі, до зустрічі.